Гори кличуть. Із початком потепління у Карпатах побільшало туристів. Проте не усі гірські мандрівки обійшлись позитивними емоціями та гарним настроєм. Рятувальники двічі надавали допомогу туристам, які підіймались на Говерлу. Мандрівники заблукали і мали погане самопочуття. Відтак ДСНСники вкотре наголошують на ретельній підготовці до походів на високогір'я Карпат.
Завчасно довіряти тільки прогнозу погоди, який до 3 діб, тільки він може показати приблизний результат. Але все ж таки слід пам'ятати, що погода в горах мінлива. Зараз пішло потепління велике, тобто похідний день він вже є досить великим, але все одно не слід забувати за такі засоби, як ліхтарики, якісь елементарні набір для розпалення вогнища, якщо з вами все ж таки щось трапиться. Необхідно також зважати на продумувати такий план Б, тобто при погіршенні погодних умов, щоб ви могли зійти в той чи інший населений пункт, або орієнтуватись на той чи інший маршрут, по якому ви могли б спуститися в безпечне місце, де вам було безпечно.
Під час походу рятувальники рекомендують мати заряджений смартфон із навігатором. Також перед мандрівкою туристам варто завантажити мобільний додаток «Порятунок у горах».
Він є доступний що на платформі Android, що для користувачів iOS. Встановивши його, ви верифікуєте свою особу, вказуєте свої дані, дані своїх близьких, інші дані, які необхідні по вказаній формі. Також за допомогою цього додатку ви можете зручно скинути в разі потреби або виникнення якоїсь надзвичайної ситуації GPS-координати на пошуково-рятувальне відділення, після чого до вас буде залучено для рятувальників відповідного поста або відділення для надання допомоги вам.
Якщо ж ви не впевнені у безпечності маршруту, спорядженні і у власних силах, від походу у гори краще відмовитись. Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.